Демонстрація підшкірного введення інсуліну в залежності від довжини голки. Вам буде продемонстровано 3 різні варіанти.
Демонстрація підшкірного введення інсуліну, довжина голки коротка.
Інсулін – це гормон підшлункової залози. Він впливає на вуглеводний обмін, сприяє засвоєнню глюкози клітинами тканин організму, стимулює утворення з глюкози глікогену і відкладення його в печінці. При лікуванні цукрового діабету інсулін вводять парентерально як замісну терапію. Інсулін – це безбарвна рідина. Він випускається у флаконах, зазвичай по 5 мл. У 1 мл міститься 40 або 100 міжнародних одиниць інсуліну. Оптимальне всмоктування інсуліну досягається при введенні його в підшкірну клітковину. Внутрішньошкірне та внутрішньом'язове введення інсуліну призводить до зміни його параметрів. Для того, щоб знизити вірогідність потрапляння у м'яз, необхідно правильно формувати складку, яку не можна відпускати до закінчення ін'єкції, робити правильний кут та правильно обирати голку для ін'єкції. Дітям використовують голки довжиною 5-6 мм, пацієнтам з нормальною вагою 5-8 мм, а пацієнтам з надлишковою вагою необхідно використовувати голки довжиною 8-12 мм. Для ін'єкції інсуліну використовують декілька ділянок, які відрізняються швидкістю всмоктування: передня поверхня живота, зовнішня поверхня плечей, сідниці, передня зовнішня поверхня стегон. Інсулін короткої та ультракороткої дії рекомендують вводити в ділянку живота. Значна швидкість всмоктування забезпечує вчасне зниження рівня глюкози в крові після їжі. Також в ділянку живота рекомендують вводити комбіновані інсуліни. Для профілактики розвитку ліподистрофії рекомендується умовно розмічати ділянку шкіри на 30 частин і за цією схемою вводити інсулін протягом місяця. Запас інсуліну зберігають в холодильнику за температури 2-8 градусів. Флакон, який використовується для ін'єкцій, та шприц-ручка необхідно зберігати за кімнатної температури не більше одного місяця. Флакон з інсуліном необхідно оберігати від заморожування та дії прямого сонячного світла, бо це призводить до втрати його властивостей. Необхідно перевіряти термін придатності та прозорість інсуліну. Простий інсулін повинен бути прозорим, а інсулін пролонгованої дії може бути мутним. Якщо інсулін змінив свій зовнішній вигляд, його не можна використовувати. Обробляю місце ін'єкції ватною кулькою, змоченою спиртом 10 на 10. Обробила, пальпую місце ін'єкції, усе добре. Знову обробляю ватною кулькою, змоченою спиртом місце ін'єкції 5 на 5. Обробила. Беру суху стерильну ватну кульку та прибираю залишки спирту. Прибрала. Беру суху стерильну ватну кульку, затискаю між четвертим та п'ятим пальцями лівої руки. Правильно тримаю шприц. Під кутом 90 градусів вводжу голку в пацієнта. Ввела. Лівою рукою обережно випускаю інсулін. Випустила. Протягом 10 секунд потримала голку в пацієнті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дістаю голку, прикладаю суху ватну кульку. Будь ласка, потримайте, але не масажуйте місце ін'єкції.
Добре.
Вікторія, я вам нагадую, що після введення інсуліну вам необхідно через 20-30 хвилин прийняти вуглеводну їжу.
Добре, дякую, що нагадали.
Демонстрація підшкірного введення інсуліну, довжина голки середня. Обробляю місце ін'єкції ватною кулькою, змоченою спиртом 10 на 10. Пальпую місце ін'єкції, усе добре, тому знову обробляю ватною кулькою, змоченою спиртом місце ін'єкції 5 на 5. Обробила. Беру суху ватну кульку та прибираю залишки спирту. Прибрали. Беру суху стерильну ватну кульку, затискаю між четвертим та п'ятим пальцями лівої руки. Правильно тримаю шприц. Роблю складку. Під кутом 90 градусів вводжу голку. Ввела. Правою рукою вказівним пальцем обережно випускаю інсулін, не розпускаючи складку. Випустила та протягом 10 секунд потримала голку в пацієнті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дістала голку, приклала ватну кульку. Будь ласка, потримайте, але не масажуйте місце ін'єкції.
Добре.
Вікторія, я вам нагадую, що після введення інсуліну вам необхідно через 20-30 хвилин прийняти вуглеводну їжу.
Добре, я вас зрозуміла.
Демонстрація підшкірного введення інсуліну, довжина голки більше 8 мм. Обробляю місце ін'єкції ватною кулькою, змоченою спиртом 10 на 10. Пальпую місце ін'єкції, усе добре, тому знову обробляю ватною кулькою, змоченою спиртом 5 на 5. Залишки спирту прибираю сухою ватною кулькою. Прибрала. Беру суху стерильну ватну кульку, затискаю між четвертим та п'ятим пальцями лівої руки. Правильно тримаю шприц. Роблю складку. Під кутом 45 градусів вводжу голку на 2/3 її довжини. Ввела, відпустила складку, повільно вводжу інсулін, ввела, дістала голку, приклала суху ватну кульку, будь ласка, потримайте, але не масажуйте місце ін'єкції. Наталія, я вам нагадую, що після введення інсуліну вам необхідно через 20-30 хвилин прийняти вуглеводну їжу.
Добре, я пам'ятаю.